Я клоун Бім!
Я клоун Бом.
Нам дуже весело разом!
Ми прийшли до вас, малята, щоб веселитись, розважатись.
Разом будемо в ігри грати і співати, і танцювати. Я люблю у літній день бульбашки пускати.
А я люблю із кольоровими кульками гратись.
Я ще люблю в естафетах бігати й стрибати.
А я можу фокуси різні показати.
Тож часу не гаймо, грати починаймо!
І з кульками яскравими будемо ми грати. Їх між своїми лбами будемо затискати. Оп!
Зараз всім нам, діти, знадобиться ваша спритність. Ми будемо з ракетками грати і кульки підкидати.
Я вам фокус покажу, а секрет не розкажу. У стаканчики прозорі додаю звичайну воду. Раз, два, три, вода колір свій зміни. Дивіться, ось просто водичка, раз. Ану, показуй стаканчик, просто водичка. Бачите? Звичайна водичка. Так, раз, два, три. Вода колір свій зміни. Додаю воду, дивимось. Яка стала водичка?
Жовта.
Раз, два, три. Вода колір свій зміни.
О, якого кольору водичка? Синього. Раз, два, три. Вода колір свій змінив. У! Якого кольору водичка? Червоного. Фокус-покус.
Я люблю у літній день бульбашки пускати. Приєднайтесь до мене, дорогі малята.
Мильні бульбашки усі пускали ви, малята. Час руханочку. Булька всім затанцювати!
Буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Мої сестри бульки, родом із каструльки, в гості запросила тітонька із мила, звуть її всі Буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Буль, буль. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль.
Міняємося і
Дорогі наші малята, любі хлопчики і дівчата, ми з вами в ігри грали і чудово розважались.
Але нам вже час прощатись і до цирку повертатись. Будьте всі наші хороші, і щасливі, і здорові.
І нехай це тепле літо буде мирним для вас, діти!